Привіт, дівчатка! Довго думала, що би це таке ще зняти, щось цікаве, можливо, бачу зараз дані відео, які я вирішила зробити собі невеличкий проект. Дані відео з такими проєктами, вони дуже популярні. Вирішила спробувати щось собі. Ну, Project Pan мені немає смислу знімати, тому що я фарбуюся не щодня і там <laughs> не через день даже. І в мене продукти будуть просто дуже-дуже повільно, в мене декоративка повільно закінчується, дуже-дуже повільно прямо. Ось, то вирішила ні. Ну, хіба що, може, я зберуся і зніму Project Pan по доглядовій косметиці. Те, звісно, буде мати свій нюанс, тому що воно в мене, доглядова косметика у мене гарно уходить, гарно закінчується, і там уже можна буде стежити, як і що за чим закінчується. Знову не виключила звук, вибачайте. Отож, який проєкт вирішила зняти я? Так як я в себе робила маленьку інвентаризацію, я знайшла багато продуктів, ну як багато, ось ви перед собою їх бачите, це продукти, термін придатності, в яких закінчується в 2023 році. Я взагалі-то проти того, щоб косметику викидати, але ми маємо себе любити і, ну, є така косметика, яку я дійсно викидаю, якщо в неї закінчується термін придатності, або якщо я бачу, що з нею щось дійсно не те. Якщо я бачу, що з нею все добре, там от парфуми ні, а помади, якщо втрачають запах, або щось з ними стається не те, як було завжди, я їх викидаю. Карандашики, вибачте, олівчики. Олівчики мають таку властивість пересихати, туші пересихають, там, креми для обличчя я завжди викидаю, коли закінчується термін придатності. Або можу їх мазати чи на ніжки, чи на ручки, але на обличчя я їх не наношу. Так само креми під оченятка. Засоби для губ для мене мають важливу роль в житті, тому що в мене дуже-дуже чутливі губи. У мене губи, ну не знаю, якось ніхто так не на них... Немає ні в кого таких з ними проблем, як у мене, якщо я за ними правильно не доглядаю. Якщо я вже колись покористувалася просто, ну, бальзамом, в якого вийшов термін придатності, в мене була велика-велика біда, я з нею довго боролася, я довго свої губки лікувала, тому я вирішила ліпше, я їх, ці засоби буду викидати, тому що коли у нас щось трапляється, коли ми хворіємо, ми викидаємо набагато більше коштів, чим за ту помаду просрочену, яку ми би просто взяли і викинули. Тому я вирішила зробити такий проєкт, зняти засоби, які я планую використати до Нового року. Отже, що у мене тут? Давайте почнемо, мабуть, з парфумів. У мене є двійко парфумів компанії Avon. Я з неї давно нічого не замовляла. Я взагалі був період, що я все, що з неї замовляла, це ось такі парфуми. Це мої улюблені парфуми, але на даний час я знайшла аналог в Oriflame і, мабуть, уже Avon повторювати не буду. Буду брати в Oriflame. В Oriflame є Essenza Giordani Gold, Essenza Blossom, вони дуже-дуже схожі. Хоча, знаєте, якась відмінність є. Ці мені все одно подобаються більше. І ціна в них теж бюджетніша. Тому не знаю, якщо мені Blossom не зайде, я нею користувалася туалетною водичкою, там парфумована водичка, в неї дуже гарна стійкість. Якщо вона не буде мене так вражати, як вражає Today, то, мабуть, я буду повертатися до Today. Але Today мені треба використати, тому що термін придатності, він був виготовлений в 2020 році, а наскільки я знаю, термін придатності в нього 3 роки з дати виготовлення. Тобто в 2023 році у нього закінчується термін придатності, тому я планую його використати до Нового року. Парфуми ці я дуже-дуже сильно люблю, вони мені дуже-дуже сильно подобаються, вони мені не приїдаються, я взагалі їх можу вдихати цілий день, тому я надіюсь, справлюся. Також у мене є Today, Tomorrow, Always His Love. Може, я неправильно щось читаю, то ви мене вибачайте. Це теж Avon. Я пам'ятаю, дуже любила дивитися проект «Холостячка», де знімалася Ксенія Мішина. І тоді, після цього проекту, вийшли духи, парфуми, вибачте, які вона рекламувала, і вони мене дуже зацікавили, тому що мені дуже подобається акторка Ксенія Мішина, і я чомусь думала, що ці парфуми будуть вау, які чудові. Я їх купляла на базарі, у нас стоїть дівчинка, яка продає Avon, і я брала в неї. Вона мені давала протестувати тестер. Тестер я протестувала, мені начебто зайшли парфуми. Але коли я почала ними користуватися, вони мені почали не подобатися. То я не знаю, що сталося. Можливо, вони мені дуже швидко приїлися, можливо, щось не те. І я їх була закинула. Потім час від часу мені просто хотілося їх закінчити, щоб не викидати. І я отак там, якщо якісь могла собі вдома, у мене буває, от я взагалі дуже люблю парфумитися, і у мене може бути і вдома такий настрій, що мені хочеться пахнути. Я взагалі вважаю, що кожна жінка має залишатися жінкою не лише коли вона кудись іде або їде, а і вдома, і на городі, да, і на городі теж. Але на город дуже не Перетрудіться з парфумами, <laughs> тому що можуть бджоли напасти. У мене колись такий випадок був. Тому я почала ними користуватися трошечки частіше, бо я хотіла їх закінчити. Ці я економила, тут, бачите, багатенько. Купила я їх, ну, вже років два вони у мене, то я їх трошечки економила, бо вони мої улюблені, так сказати. Я їх так на великі свята. Зараз я вже їх дістала і буду користуватися частіше. Цими я користувалася частіше, але одного гарного дня чоловік мій був вдома, і я отримала компліменти від свого чоловіка, що я дуже гарно пахну, що йому подобається мій парфум. І ви знаєте, тепер, коли мій чоловік вдома, я завжди <laughs> користуюся цими парфумами. Но все-таки я планую їх використати до Нового року, тому що я боюся, що потім не викидати. Я не люблю викидати продукти, тому що я ціную гроші. Гроші зараз дуже важко заробляються і дуже легко витрачаються. Тому планую використати, щоб не викидати. Що у мене тут? У мене тут пудра є розсипчаста. Термін придатності вам я її не скажу. Припудрююсь я завжди до магазину, навіть якщо не фарбуюся, але личко я люблю припудрити. Тут, бачите, Avon, це коробочка Avon, пудра тут не від Avon. Тут навіть терміни придатності я дивитися не буду, тому що цю пудру від Avon я використала. А тут у мене, як би це вам сказати, щоб не на російській мові, все потрошку. Колись у мене була пудра від Faberlic, розбилась, я її сюди. Я не перепресовую, я все, що в мене розбивається, то тут у мене є пудра від Faberlic, у мене є пудра від Oriflame, і у мене є пудра, звичайна, з магазину, вроді би Eveline, я не пам'ятаю. Ну, що я хочу сказати, що тут у мене три пудрочки. Відтінок теж получився такий, я вам зроблю, звичайно, свотч затемненький, тому що від Eveline була прямо дуже темна пудра. Ось, бачите, такий. Ну, вона як? Вона не дуже темна, ну вона от така вона. Ну, от пудра, я взагалі люблю прозорі пудри або світленькі. А від Eveline в мене була темненька, я навіть пробувала нею користуватися як бронзером. Ось така вона. Вона середня, вона більш як відтінок такий вийшов, як натуральний беж. От бачите, навіть пуховка. Я нею не користуюся.
Вона вистірана все, це ще рідна пуховка цієї коробочки. Я просто нею ось так прикриваю, щоб пудра мені не смітила на туалетному столику. Тому що якщо розсипчасту пудру нічим не прикривати, вона любить насмітити. А так пурхавочка їй не дає. Ота губочка, пурхавочка, як там правильно називати, вона їй не дає насмітити. Також я хочу закінчити до кінця року, тому що закінчується термін придатності, ось такі засоби для губ. Тобто масочка для губ, у неї термін придатності до 2025-го, але так як я її відкрила, там термін придатності зменшується. І тому її треба закінчити до кінця цього року, тому що я її відкрила ще в минулому році. І ви знаєте, я з нею так, вона вже, мабуть, її пора викинути. Я так, але начебто вона ще добре працює. Губки я свої люблю, і я не те, щоб гроші шкодую, які я за неї заплатила, а просто вона ще добре працює. Мені подобається, як працює ця масочка для губ. Бачите, її все менше і менше, вже вона ось того. Ось, я вже нею активніше почала користуватися. Мені вона надає даже моїм губкам об'єм, до речі. Ну, мабуть, як кому. Хтось каже, що ні, моїм надає об'єм. Також у мене є засоби для губ. Це ось така помада. Я вам зараз її покажу. Це помада. Помада з дирочкою. Це помада переварена. Бачите? Бачите, яка вона в мене? Чому вона в мене така? Ні, ви не думайте, вона не пострадала. Це перша помада, яку я варила. Варила я її з двох помад і бальзаму для губ, тому що я хотіла її зробити зволожуючу. Тут у мене була помада від Oriflame, колір Півонія. Я сюди ще додала колір імбир, теж помада від Oriflame. Такі були шоколадні помади з шоколадними запахами. Коробочки в сердечка в мене не збереглась, щоб вам показати. І Tender Care я сюди теж додала гарну засобу Tender Care, це наші бочечки, хто знає. Зварила помаду. Чому вона у мене така культі-культябна? Тому що я десь там побачила лайфхак в інтернеті, що щоб помада була рівненька, треба пергаментом обводочок зробити. Походу, у мене той пергамент криво заліз і получилась крива помада. Чому у мене дирочка? Я не знаю, чому у мене дирочка. Я заткала ту дирочку внизу, я туди постелила, теж вирізала кружочок пергаменту, але у мене все одно чомусь получилась дирочка. Але це не страшно. Вона у мене получилася дуже гарного відтінку, і не рожева, і не імбирний колір, і не рожевий, і не рижуватий. Вона получилася гарного зволожуючого ефекту. Хочу її закінчити, бо вона саморобна. Ну, я думаю, що якщо з таких саморобних помад, у них термін придатності, мабуть, теж невеликий. Тому хочу її закінчити. Вона така повсякденна, вона не яскрава на губках. Я вам зараз покажу свою. Ось, бачите, він такий з розовинкою, тут шимер є. Вона дуже гарно зволожує губки, вона мені дуже-дуже подобається. Мені навіть шкода її закінчувати, бо мені хочеться нею користуватися все більше і більше. Просто шкода, якщо вона з нею щось станеться, там, чи вона пахнути буде не так, як треба, потім викинути. Тому вирішила краще закінчити. Також у мене є бальзам від компанії Oriflame. Він знятий, це AZ, це бальзам, в якого є SPF 15. У мене відтінок, я вам скажу, можливо, він повернеться. У мене відтінок, якби ще я знала, де його написали. Стокгольм. Самий темніший, коричневий, він в мене закінчується, його потрібно експлуатувати до жовтня 23-го року. До жовтня я не встигну, тут в мене його ще мало залишилося, зараз я вам... Та що ж ти щось кручу-кручу. Бачите, його ще трошечки, зараз зроблю свій. Бачите, його так ледве-ледве видно. От перше це помада, а друге це бальзам. І він, знаєте, якщо його нашарувати, він вроді, наче стає такий шоколадний на губах, але він якось швидко в'їдається в губки і як то тінтує губки, такий стає ніжний-ніжний колір. Ну, це взагалі шикарна помада. Єдиний є нюанс, запах в неї ну, такий, знаєте, як то з гірчинкою, і коли ви ним користуєтесь, він теж дає гірчинку. Мене це не засмучує, мені це не заважає. Чому, мабуть, є для цього причина. Я просто пам'ятаю, у мене в дитинстві, ну, мабуть, у всіх так, ну, от щоб ви розуміли, я з 85-го року, ще наче не стара, але вже й не молоденька. Я з 85-го року, і колись були такі помади, от я пам'ятаю, в моєї мами, в моєї бабусі, і мені завжди там, коли я ходила гратися з дівчатками, ми робили собі косметички, і я завжди в своїй мами потайки брала помаду. Вона була такого морквяного кольору, і в неї точнісінько був такий же запах, і точнісінько від неї була така гірчинка в роті, коли ти нею користувалася. От так як ця помада мені напоминає такі дитячі спогади, от, мабуть, через те воно мені й не заважає, тому що якби це було не так, я, мабуть, би нею не користувалася. Маю такої помади не один відтінок, вони всі гарно працюють. Оцей у мене, я його брала, цей бальзам, найпершим з усіх бальзамів, і в мене в нього закінчується термін придатності, тому вирішила Докористувати до кінця року. Зараз він працює добре, з ним все добре, то тому не, поки викидувати не буду, попробую закінчити до кінця року. Також у мене є від компанії Avon блиск для губ, це плампер. Це цей, що м'ятний такий дає освіжаючий ефект на губках. Він іде повністю прозорий, але свочі я вам все одно покажу. Ось, бачите, такий прозорий. Він такий мені, ну, от вже холодок такий пішов по руці, прохолодний. Мені дуже подобається цей ефект, ця прохолода на губках, коли я ним користуюся. Губи він не збільшує взагалі. Мені ось ця маска для губ більше збільшує губи, вони стають такі, ну вони не збільшуються, але вони стають, знаєте, такі розглажені, такі, як то пухкенькі. А від цього блиску такого ефекту немає. Але мені подобається відчуття, яке від нього, яке він дає прохолоди, відчуття свіжості, відчуття прохолоди. Він не щипає, не пече, не поколує, а дає таке відчуття прохолоди. Ще у мене є рідка помада, тінт, вона матова. Мені подобається тінт, який вона залишає від L'Oreal. Це також помада, в неї термін придатності також закінчується в 23-му році. Вона мені не так помаду, вона для мене як блиск для губ, вона мені не йде як помада. Ось. Але вона дуже гарно тінтує і тінтує надовго. От щоб ви собі розуміли, в кінці, коли я закінчу знімати відео, я все стру, а от на руках у мене буде така рожева полоска, і вона буде триматися до вечора. Це чудовий, якісний. У мене його дуже багато, тому що він червонуватий, от щоб ви бачили, бачите, от так. Ось, видко. Я ним користувалася мало, зараз почну користуватися. Зараз мені хочеться чогось такого, от такого мені чогось хочеться, зараз осінь, і мені чогось такого хочеться. І я от куди б не їхала, я вже, наверно, тижнів два дуже-дуже частенько почала користуватися, коли кудись їду по справах, там, чи до школи до дітей, чи мені треба там на базар, чи мені треба десь по магазинах, чи до аптеки. Я почала чомусь цим, я називаю цю помаду тінтом, хоча вона вважається як матова рідка помада тінт. Для мене воно як, да, воно стане матовим, але не настільки сильно матовим. Воно, розумієте, воно якось так впітується і робиться не як матова помада, а як тінт. От затінтувала губи, і наче в тебе на губах нічого немає, а колір залишився. І зараз мені такого хочеться. Він не такий, як червоний, як в тюбіку. Він такий ніжно, такий насичено рожевий. От такого мені зараз хочеться. Не помади якоїсь, нічого, а саме такого тінта. Також у мене закінчується карандашик, термін придатності в карандашику від Avon. Він іде Рожевий, якщо я не помиляюся. Я давно косметику Avon купувала, вже дуже-дуже давно, не рік і не два назад, ще до повномасштабки. Якщо я не помиляюсь, то це запорошена троянда. Ось, бачите, він спереду. Якесь в мене освітлення таке нехороше. А якщо так віконечко відкрити, так ще... Мені треба було сідати, мабуть, не біля вікна. Ну, вибачайте, вже буду, вже як є. Ось так краще видко, такий вона. От мені цей карандашик дуже гарно подобається під мою саморобну помаду. І ще мені подобається під оцей тінт його нафарбувати, і тоді воно якось так ніжно виходить. Дуже гарно. І також у мене є від Eveline, у мене є коректор для брів. Термін придатності у нього вже закінчився, вже більше року, як закінчився. Але брови, ну, я вважаю, що від нього вони в мене не повилазять. А як повилазять, буду малювати карандашем. Я його не викидаю, мені подобається, як він розчісує. Тут дуже гарна щіточка, він прозорий, просто у мене щіточка брудна через те, що я наносила його, ну, бачите, на карандашики, на олівчики. От така щіточка. Чеше він добре, фіксує, ну як, не так, щоби ж аж намертво, але фіксує. Якщо там їх не шкребти рукою кожного разу, не чухати, то все добре. В мене такої звички немає, брівки все время поправляти рукою, то мені норм, мені тримає. Все добре. Можливо, у мене така структура брів, у когось є брови грубі, у когось є тонші самі волосинки. Ось так. Ось такі засоби, які я планую закінчити до Нового року. У мене є 3 місяці. Мені здається, що я справлюся з усім, окрім пудри, L'Oreal помади і маски для брів. А з тим мені здається, що я справлюся з усім. Ось так. Ну, буду старатися. Ось такий формат відео я вирішила випустити. Ну, не знаю, запустити такий проєкт на своєму каналі. Зайде він вам чи не зайде, вирішуйте самі. Ще я вам обіцяла зняти свою колекцію помад. У мене їх дуже багато, і це відео затягнеться, так як я люблю потеревеняти. Тому розгребуся трішечки з городами, бо якраз іде збір врожаю. А так як я дома сама, тому що чоловіка зараз немає, дітки в школі, допомагати мені немає кому, то мені трошечки важкувато. Оце я так діточок вивела на шкільний автобус, посадила, прибігла додому, попила кавуськи, поїла кашки Вирішила зняти якесь відео зробити і біжу зараз на город. Тому, дівчатка, пишіть, чи зайде вам такий формат, чи не зайде. Дуже цікаво знати вашу думку. Я взагалі завжди прислухаюся до ваших порад, до ваших думок. Мені це дуже цікаво. І так як в мене, ну, мабуть, так як новачок, я ще не зовсім знаю, що би краще було для вас знімати, то ви мені ідейки підкидайте, якщо вам цікаво, то я буду знімати. А як не цікаво, то це вже моя вина, тому що такий, значить, я блогер, якщо я не цікавий своїм підписчикам. Все, дякую за увагу, дякую усім, хто зі мною. Залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Цілую, люблю. Пока-пока.